Карлсон, що живе на даху, черепаха Тортила, Вінні-Пух із друзями, вовк та заєць. Ці та ще чимало відомих всім дітям персонажів – експонати виставки м'якої іграшки, що проходить в бібліотечному центрі народної творчості. Окремою групкою стоять українські іграшки. Тоді, в роки їх створення, все українське ще не було таким популярним. Проте Ганна Островер разом зі своїми вихованцями цікавилась цією темою і створювала чудові стилізовані іграшки. У Ганни Островер була мрія, що колись в Нікополі з'явиться музей м'якої іграшки «Ляльковий театр». Та поки цього не сталося. А от інша її мрія втілилась у життя. Вона хотіла, щоб її іграшки жили. Саме тому по закінченні виставки її експонати роздадуть діткам з Дому дитячої творчості та дітям реабілітаційного центру «Ніка». На кожній з іграшок ярлик. На ньому Ганна Островер написала ім'я та вік дитини, яка цю іграшку створила. Тож, можливо, хтось з вихованців майстрині знайде і своє творіння.